Протестанти, сектанти, віруни, штунди, що я тільки не чула свою адресу від людей, які в більшості називають себе віруючими, але відвідують церкву один день на рік на Пасху. Деякі досі вірять в те, що ми змінили релігію та відреклись від Бога. Насправді, люди, які таке стверджують, лише говорять про свою неосвіченість та вузьке мислення. Адже протестанти, на відміну від свідків Єгови, з якими нас часто плутають, це християни. Протестантизм – це один з трьох течій християнства, який виник у шістнадцятому столітті внаслідок релігійного протесту проти зловживань католицької церкви. В ті часи церква почала збільшувати політичну та економічну владу, якою почала зловживати. Почали продавати індульгенції, коли відпускали людям гріхи за гроші. Мартин Лютер, який був монахом католицької церкви, якого вважають засновником протестантизму, виступив проти продажу індульгенцій. Він прибив до дверей дев'яносто п'ять тез та вперше переклав Біблію на німецьку мову для того, щоб звичайні люди могли її читати самостійно, без посередництва священників. Він виступав за спасіння через віру, а не через діла чи гроші, за авторитет Біблії, а не папи, за переклад Біблії рідною мовою та спрощення обрядів і відмову від культу святих. Ми маємо такі ж заповіді, таку ж Біблію, як і католики та православні. Ми віримо в триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Відмінність лише в інтерпретації деяких вчень та форми проведення служби. Протестанти дотримуються лише Біблії, на відміну від католиків та православних, які окрім Біблії дотримуються церковних предань. Ми спасаємося тільки вірою, а не ділами. Сповідуємо те, що спасіння лише по благодаті, а не по власним заслугам. Молимось та віддаємо славу лише Богу, а не Марії чи святим, чи їх зображенням, що Христос є єдиним посередником між Богом та людиною. Я не кажу, що протестантська церква єдина правильна, а раджу відкрити Біблію та дослідити це питання самостійно для себе. Дуже хочеться менше чути цих нісенітниць неосвічених людей, які досі думають, що протестанти – це сектанти, які змінили Бога. Америка – країна з найбільшою кількістю віруючих протестантів, яких майже сто п'ятдесят мільйонів. Виходить, що Америка – країна з найбільшою кількістю сектантів, в якій чомусь так багато людей мріють жити.